Так, методом спроб і неудач мені таки вдалося приєднати сюди. Тобто я змінювала свої аккаунти, брала різні сервіси, змінювала там, переходила до нового облікового запису, потім врешті-решт, я перезавантажила свій девайс, і ось я відкрила Google Class. Ми бачимо, Ванько Проба тут у мене світиться. Ось. Що ми маємо тут перед собою? Ми маємо тут такі два віконечка. Один, п'ятий Б-клас, я бачу, я вже сюди приєдналася до цього курсу, я можу його відкрити, переглянути, що в мене тут є. Ну, до речі, давайте той, хто ще не займався з цим курсом, я відкрию і покажу, що тут можна робити. Унизу ми бачимо тут стрічка, завдання і люди. Стрічка – це те, що буде тут писатися, якісь оголошення, якісь загальні оголошення, які можна обговорювати, тут писати коментарі загальні і так далі. Наступна кнопка – це завдання. Це безпосередньо ті завдання, які учень має виконувати. Ну, як вчитель їх буде виставляти, чи вони будуть йти згори донизу, чи знизу до гори. Зазвичай автоматично ці завдання йдуть знизу до гори, тобто останнє завдання, яке зроблено, воно висвітлюється вгорі. Ось. Якщо завдання не виконане, воно підсвічується яскравим кольором, якщо воно вже виконане, то маємо те, що маємо ось у мене на екрані, тобто воно світиться таким сіреньким кольором, значить, це завдання вже зроблене. Ось, що було в цих завданнях? Завдання перше, тут потрібно було приєднати файлик, спочатку його просто завантажити файл із девайса, потім його сфотографувати і відправити, да, тобто відправити фотографію. Ну, давайте перейдемося ще раз, як ми це робимо із девайса. Внизу є така «Ваша робота» написано і стрілка вгору. Натискаємо цю стрілку вгору. Я бачу, що я тут здала якийсь файлик. Якщо мене не влаштовує або я хочу перездати, значить, я можу видалити цей файлик, видалити вкладений файл, видалити. Я видаляю. І ось зараз ми бачимо, що у мене немає зданих файлів, я видалила все, що в мене було. Я можу додати нову роботу. Додати, плюсик стоїть. Ось відкривається така картинка із декількома функціями. Можна додати з диска, ну ми поки що не вміємо цього робити. Є камера у нас, ми бачимо, і цікавий тут нам інтерфейс завантажити. Ну, є ще посилання, можливо, якщо треба посилання, то ми можемо і посилання скористуватися посиланням якимось інтернету. Ну, нас цікавить, в першу чергу, наприклад, ми хочемо завантажити той файлик, який уже є у вас на вашому телефоні. Тому ми нажимаємо кнопочку «Завантажити». Завантажити. Відкриваються ваші, ну, фотографії, наприклад. Ось, і я можу будь-яку фотографію, ну, ось у мене, що тут я комусь відправляла, ну, давайте так, щотчик ось я. Лічильник фотографувала сьогодні. Ось, вибрала файлик і вгорі натискаю «Вибрати».
І все, цей файлик уже завантажується. Дочекаємося, поки він завантажиться, він уже готовий до того, щоб його відправити. Ось, вкладено. Якщо я хочу ще додати, будь ласка, можемо, я згорнула, додати ще, просто не закриваючи, да, не відправляти, не надсилаючи ще. Я знов натискаю плюсик «Додати роботу». Давайте скористаємося камерою. Камера, зробити фото. І ось тут я можу натиснути на будь-чому, що у мене тут лежить. Ось у мене є журнали, наприклад, да, я фотографую там сторінку зошита, галочку натиснула, і ось уже йде відправлення цієї фотографії. Тобто, дивіться, я показала, як завантажити і готову фотографію, і як сфотографувати. Будь ласка, є дві завантажені фотографії. От, можна додавати сюди скільки завгодно, і в кінці, внизу, ми читаємо «Надіслати повторно». Чому повторно? Тому що ми вже надсилали, да, відмінили своє надсилання, ось, і надіслати повторно. Якщо ви перший раз надсилаєте, то, звичайно, у вас буде просто надіслати. Запитує система, чи точно ж ви хочете надіслати. Так, надіслати повторно. От. Роботу надіслано, написала, да? Тобто ця робота здана. Згортаємо, стрілочка тепер йде вниз у нас угорі. От, згорнули свою роботу. До речі, якщо ми хочемо тут щось прописати, дивіться, коментар написано, да? Коментар для викладача, ми на ньому клацаємо, ми можемо тут писати. Це конкретний коментар, індивідуальний, конкретно вчителю. Так, вийдемо звідси вгорі, зліва, стрілочка вліво. Ми повертаємося з цього завдання, опиняємося на загальній картинці завдань. Завдання 2, нас просили там якусь форму заповнити, тобто тут елементарно я не буду цього робити. Ми натискаємо на вкладений файлик, це буде форма, починаємо її заповняти. Ось. Ось тут перше завдання було поверх, тренуємося, йдемо на канікули, правила поведінки, тому тут було просто вкладення посилання на презентацію, її треба було просто переглянути і все. Ось, виберемо інший курс. Давайте вийдемо звідси, натиснемо заняття, домашня сторінка, да? Домашня сторінка Google класу, і ми бачимо, що у нас з'явився тут ще один курс, математика 5Б, і написана кнопочка «Приєднатися». Тобто до цього курсу Ванько ще не приєднався, значить, я хочу приєднатися. Я натискаю кнопочку «Приєднатися». Ось. І все, я приєдналася до цього курсу, тобто я готова працювати. Я бачу, в стрічці тут ще нічого немає, вчитель ще нічого не написав, в завданні теж нічого немає. До речі, люди, ми можемо подивитися, хто тут є. Ось. І що хочу сказати, прямо з цієї системи, прямо в цьому курсі, наприклад, якщо у вас по розкладу математика, ви переходите на курс 5Б математика, і де ми будемо спілкуватися? Спілкуватися ми будемо через відеозв'язок угорі.
Справа ми бачимо тут три кнопки. Справа наліво читаємо, у нас три крапки догори, потім є такий значок і всередині, і третя кнопочка справа — це камера. Да? Тобто камера, ми можемо приєднатися прямо до цієї камери. Ось нам, будь ласочка, написало тут Ванько. Виключена камера, виключений мікрофон. Ми її, звичайно ж, включаємо і той, і другий, і натискаємо кнопочку «Увійти». Я зараз не буду цього робити, тому що, ну, немає сенсу підключатися туди, де нікого немає. Ось. Тобто прямо тут, нічого не придумуючи, ми будемо спілкуватися через Google Meet. Я думаю, що було корисним це відео по приєднанню. Дивіться, пробуйте. І мені дуже хочеться, щоб всі приєдналися до тих двох курсів, які вже є. До речі, там, здається, не два курси, там у вас появиться ще один курс, Алла Олександрівна теж зробила.